Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами розв'язуємо вправи. Отже, перший номер будемо виконувати письмово. Напишемо номер 1. Дано 4 вектори. Який з них має координати 5, 5? Ну, ви знаєте, да, що кожна задача може мати різні розв'язки, да, але вони приведуть до одного результату. Ну, наприклад, як можна це завдання розв'язати? Я вам скажу відразу, що відповідь буде D. І давайте тепер розберемо, чому. Дивіться, якщо я зараз переміщу просто мій вектор, да, від цього нічого не зміниться. Да, я просто переміщу ось цю точку, переміщу в 0, в 0, 0. Отже, початок вектора буде 0, 0, кінці вектора якраз будуть і в точці 5, 5. Давайте пригадаємо, як знайти координати вектора. Да? Від кінців віднімаємо початок. 5 мінус 0 буде 5. Але ми сьогодні з вами розберемо більш складніший спосіб для того, щоб просто потренуватися, знаходити координати векторів. Отже, почнемо. Перший вектор розбираємо, вектор А, да? Початок і кінець. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, і по Y 1, 2 поки що поставимо. Отже, вектор А. Давайте подивимося. Початок вектора А. Вектор А. Початок вектора А. Це що у нас? 4, 2. Кінець вектора А 6 і 3, 4, 5, 6. 6 і 6. Да? Отже, що у нас вийде? Пригадуємо, від кінця віднімаємо початок по х. 6 віднімаємо 4, 2. По y, що це в нас буде? 6, віднімаємо 2, 4. Далі. Вектор, ну, як бачимо, що не 5, 5, да? Вектор Б. Що у нас буде? Розбираємо вектор Б. Так, це у нас мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Отже, кінець, да, початок. Від кінця віднімаємо початок по х. 3, віднімаємо 0, 3. По y, да, кінець мінус 6, початок мінус 1. Мінус 6, мінус мінус 1. Отже, мінус 6 плюс 1, мінус 5. Так, знову ж не схоже на 5, 5, да? Далі вектор С. Дивимося.
Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, да? Мінус 3, мінус 4, мінус 5. Так, отже, і тут у нас мінус 2. По х, що ми маємо? Кінець мінус 5, початок мінус 3. Мінус 5, да, наші думки, мінус 5, мінус, мінус 3. Це мінус 5 плюс 3. Мінус 2. По y дивимося, що у нас. По y 2, початок мінус 2. 2 мінус мінус 2. 2 плюс 2 – 4. Теж бачимо не 5 і 5. Ну і розбираємо останній вектор. Я вже відразу сказала, що це правильна відповідь. Да? Отже, що ми маємо? Дивимося по х мінус 3, да? І 2. Від 2 віднімаємо мінус 3. 2 мінус мінус 3. 2 плюс 3 – 5. Отримали. Далі, y, де у нас кінець? Ось 5, віднімаємо 0. Це буде 5. Отже, ми отримали правильну відповідь. Да? Вектор D має координати 5, 5. Ну, а заодно потренувалися знаходити координати вектора за координатами початку та кінця. Отже, наступне завдання. Серед даних векторів знайдіть пару колінеарних векторів. Отже, давайте пригадаємо, оскільки координати відповідних векторів пропорційні, то знайдемо пару векторів, координати яких пропорційні. Ну, давайте подивимося, що мається на увазі пропорційні. Да? Пригадуємо, х2 ділимо на х1 дорівнює y2 ділимо на y1. Да? І оскільки вони колінеарні, то буде якесь одне число. Отже, подивимося, наприклад, 8 ділимо на мінус 3 дорівнює 4 ділимо на 3. Ну, бачимо, що ніяк не дорівнює. Там число від'ємне, там додатнє. Розберемо вектор А і С. 4,5 ділимо на мінус 3 дорівнює 2 ділимо на 3. Ну, теж додатнє і від'ємне, да? Не колінеарні. Ну і ми бачимо, що оскільки вектор А містить від'ємну координату, да, то немає йому колінеарних векторів. Розберемо Б і С. 4,5 ділимо на 8 дорівнює 2 ділимо на 4. 2 на 4 – це 1 друга. 4,5 ділимо на 8 точно не буде 1 друга. Отже, вони не колінеарні. Давайте розберемо Б і Д. 4 ділимо на 8 дорівнює 2 ділимо на 4. Так, ось щось дуже схоже. І ще раз. 4 ділимо на 8 дорівнює 2 ділимо на 4.
4 ділимо на 8. Якщо ми скоротимо на 4, буде 1 друга. 2 ділимо на 4, теж буде 1 друга. Отже, що ми можемо сказати? Що вектор B і D між собою колінеарні. Давайте це позначимо. Вектор B і вектор D колінеарні. Вектор B і вектор D колінеарні. Ідемо далі. Наступне завдання. Дано трикутник АБЦ. Потрібно знайти координати вектора АС. Якщо вектор АБ має координати 3, 8, вектор БЦ має координати 3 і мінус 4. Отже, вектор АС дорівнює, давайте подивимося, вектор АС. Отже, що ми бачимо? Вектор АС. Вектор АБ. Додаємо до нього вектор БС, згадуємо правило додавання, правило трикутника, вектор АС і буде результатом додавання двох векторів АБ додати БС. Отже, що будемо робити? Вектор АС додаємо, да? АБ плюс БС 3 плюс 3. Іксові координати. Додаємо ігрекові координати 8 плюс мінус 4. Отже, вектор АС буде мати координати 3 плюс 3 – 6 і 8 мінус 4 – 4. Отже, вектор АС має координати 6 та 4. Йдемо далі. Наступне завдання. Будемо шукати координати вектора С, який дорівнює 2 вектора А мінус 1 третя вектора Б, якщо ми знаємо координати вектора А і Б. Давайте запишемо координати вектора А. Вектор А має координати мінус 1 і 2. Тоді 2 вектора А, пригадуємо, що нам треба зробити? Кожну координату вектора А помножити на 2. Мінус 1 множу на 2, мінус 2. 2 множу на 2, 4. Далі. Вектор Б має координати 12 і 3. 1 третя вектора Б, да? Що будемо робити? Кожну координату вектора Б множити на 1 третю. 12 множимо на 1 третю, це 12 третіх 4. 3 множимо на 1 третю, це 3 третіх одиничка. Отже, знайшли. Далі. Координати вектора С. Що ми з вами будемо мати? Дивіться.
Координати вектора 2а, ось ми знайшли мінус 2 і 4. Віднімаємо координати вектора 1 третя b, це 4 і 1. І тепер просто віднімаємо. Мінус 2, мінус 4, мінус 6, 4, мінус 1, 3. Отже, вектор С буде мати координати мінус 6 і 3. Ідемо далі. Наступне завдання. При якому значенні х вектори будуть колінеарними? Отже, давайте пригадаємо, якщо вектори колінеарні, то відношення векторів, да, буде якоюсь сталою величиною. Отже, що нам треба зробити? Давайте подивимося. Х відноситься до мінус 3, да, це відношення іксових координат, дорівнює відношенню y координат 3 до х мінус 6. 3 до х мінус 6. Це y координати. Отже, відношення іксових координат до відношення y координат повинно бути сталою величиною. Да? Далі, за правилом пропорції крест-накрест, що у нас буде? Х множимо на х мінус 6 і мінус 3 множимо на 3. Давайте розв'яжемо таке рівняння. Розкриваємо дужки. Х квадрат, далі х множимо на мінус 6, мінус 6х, мінус 9 перенесли в іншу сторону, отримали плюс 9 дорівнює 0. Далі, давайте подивимося і пригадаємо, що це в нас тут таке буде. Дивіться, 6 – це 2 помножити на 3. 9 – це 3 в квадраті. Отже, це формула скороченого множення х мінус 3 в квадраті дорівнює 0. Звідси що у нас? Х мінус 3 дорівнює 0. Х дорівнює 3. Давайте розв'яжемо це ж саме рівняння, використовуючи дискримінант. Пригадаємо формулу дискримінанта. Да? Що це у нас буде? B квадрат мінус 4ac. Да? Це загальна формула. Отже, у нас дискримінант буде мінус 6 в квадраті – це 36, мінус 4 множу на а на одиничку і множу на це на 9. Отже, це буде 0. Отримали, що буде 1 корінь. Да? Це буде мінус b ділимо на 2а. Да? Загальна формула. Отже, мінус b 6 ділимо на 2а. А у нас одиничка, 6 ділимо на 2, 3. Отже, подивіться, і першим, і другим способом ми з вами отримали однаковий корінь 3. Отже, при якому значенні х вектори будуть колінеарними? При значенні х, який дорівнює 3.
Наступне завдання, воно найскладніше із сьогоднішніх завдань. Довжини сторін АБ і БЦ паралелограма АБЦД дорівнюють відповідно 7 см і 15 см, а його діагоналі перетинаються у точці О. Потрібно знайти довжину вектора, який дорівнює сумі векторів ОА плюс ОД. Отже, схематично паралелограм. Так, ось мій паралелограм. Далі. Давайте його назвемо паралелограм А, Б, С, Д. Довжини сторін АБ і БЦ 7 і 15 відповідно. А його діагоналі, отже, діагоналі зараз у нас будуть. Перша діагональ, друга діагональ, перетинаються в точці О. Знайдіть довжину вектора, який дорівнює сумі векторів. Тепер дивимося. ОА вектор і вектор ОД. Давайте пригадаємо, якщо у нас два вектора виходять з однієї точки, да, то їх суму можемо знайти за правилом паралелограма. Добудувати паралелограм, побудувати діагональ цього паралелограма, і ми отримаємо вектор, да, який буде сумою двох векторів. Да? Отже, АБ вектори, вектор С буде сумою вектора А і Б. Отже, пригадали, тепер давайте це спробуємо для нашої задачі. Да? Отже, у нас два вектора, ось вони. Нам треба побудувати паралелограм. Да? Добудувати паралелограм. Давайте його зараз добудуємо. Отже, малюнок буде схематичний у нас. Да? Зараз я малюю сторону, яка паралельна стороні АО і рівна їй за довжиною. Далі домальовуємо сторону, яка паралельна стороні ОД і рівна їй за довжиною. І малюємо діагональ цього отриманого паралелограма. Ось ця діагональ і буде сумою векторів ОА і ОД. Давайте поставимо будь-яку точку, точка К. Отже, вектор ОК буде сумою векторів ОА і ОД. Сума, да? Плюс ОД. Отже, тепер нам з вами треба ось таку задачу розв'язати.
Що ми можемо зараз сказати? Давайте подивимося. АО дорівнює ОЦ. Да? АО дорівнює ОЦ. Чому? Діагоналі паралелограма точку перетину поділилися навпіл. Далі. Що далі можемо сказати? АК дорівнює ОД. АК дорівнює ОД. Да? Ми коли будували, то казали, що будуємо сторону таку, як ОД. Отже, АК дорівнює ОД за побудовою. Далі. Кут. Розбираємо КАО. Ось він. Дорівнює куту ДОЦ. Чому? Чому ці кути рівні? Дивіться, АК і ОД паралельні прямі, АО їх січна, тобто ці кути будуть відповідними. Пригадуємо, відповідні кути при паралельних прямих рівні. Давайте пригадаємо. Паралельні прямі, січна. Ось у нас відповідні кути, да? Які ще є варіанти? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, 1 і 6 відповідні, 3 і 7 відповідні, 2 і 5 відповідні, 4 і 8 відповідні кути. Отже, прибираю це, щоб не заважало нам. Позначили, що вони рівні. Давайте далі розглянемо трикутники АОК і трикутник ОЦД. Що ми бачимо? Подивіться, що вони рівні за двома сторонами і кутом між ними. Да? Вони рівні за двома кутами, вибачте, за двома сторонами, витираємо, за двома сторонами і кутом між ними, і кутом між ними, і кутом між ними. Отже, трикутники ці рівні. Що це нам дає? Що це означає? Які ми можемо зробити висновки? Що ОК дорівнює СД. СД у нас 7, да? Отже, ОК дорівнює СД дорівнює 7 сантиметрів.
І нам треба знайти модуль вектора. Да? Модуль вектора дорівнює довжині відрізка. Це теж буде 7 см. Отже, задачу ми розв'язали. Подивіться, в одній задачі ми пригадали паралелограм, його властивості, пригадали правило додавання векторів, спосіб паралелограма, да, розібрали. Далі пригадали рівність трикутників. Отже, задачу ми з вами розв'язали. Далі вас чекає завдання самостійної роботи. Зараз завдання всі перед вами. Схожі ми з вами сьогодні розв'язували. Отже, подивіться, 6 завдань і ось одне сьоме завдання високого рівня на 3 бала. Отже, не пропустіть, 6 біля кожного завдання стоїть бал, да? І ось 3 бала. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!